Ну, це холостий пробіг, нам треба щось робити, а я там за освіту українців, за е, зміну українського суспільства, за підтримку українського бізнесу, за все, за все, за всю цю історію. Але е, чомусь у мене є якийсь був етичний бар'єр і казав, що ми це робимо як соціальне навантаження. І от до сьогоднішнього дня блог не монетизований.
Угу.
Але коли я тобі перший раз написав, після зустрічі з нашою подругою, е, я вирішив, що я ж потрібен розуміти, про що йде мова. Яна, я купив твій курс.
Да.
Я, ну, я не, може, не повинен був цього казати. Я, я не можу так. Е, я розумію, що він коштує, ми ж про цифри можемо, так?
Да, да.
Да? Він коштує якісь там копійки, чи п'ятсот, чи вісімсот гривень.
п'ятсот сімдесят гривень, да.
І у тебе маркетинговий бюджет сто тисяч доларів на місяць, котрий покриває витрати.
Е, ну, не зовсім. Це буде не зовсім, не зовсім коректно сказати, що він це покриває, тому що ми рахуємо, е, у мене є маленький продукт за п'ятсот сімдесят гривень і є повне навчання, велике навчання, куди йдуть люди, які хочуть цьому навчитися.
Да. Да.
Воно коштує.
А, тобто ти рахуєш і інші продукти, тому ти ж таргетуєш тільки маленький.
Да, я рахую це все, я рахую, я рахую, да, продаю я тільки маленький продукт, і все йде в воронка, яка розрахована на чотири місяці, і в цій воронці допродається велике навчання.
Все, я зрозумів. Я просто тільки що вже порахував чотири лімона, там, і в доларах, навіть не важливо, ти в доларах чи в євро, чотири-п'ять мільйонів поділити на п'ятсот-вісімсот гривень, і я розумію, що всі українці вже перевчились у тебе.
Да. Наразі п'ятдесят тисяч людей вже пройшло моє маленьке навчання, маленьку програму. Тому ми зараз перетрансформуємо її, вона буде повністю оновлена, повністю нова, тому що я розумію, що вже дуже-дуже багато людей її пройшли. Цю програму.
Блін, ну це дуже круто. Знаєш, що з цього витікає?